Привіт, любі друзі. Ну що, хто не любить чистити бойлери вовремя, міняти аноди, приходить більше десяти років. Не чистив, ось ціле відро. Повне, там ще чуть-чуть є накипі ось сюди. Хороший. Кому треба, звертайтесь, можу відро недорого продати, кому може потрібно. Накипу ось сюди. Повне відро, бо там трохи розсипав, ще там чуть-чуть вибрати. Отак, любі друзі. Так що думайте. Бо прекрасну минуту, як вчора, не стало гарячої води. Думаю, чому це таке? Чого воно не гріє? А ось воно чому не гріє. Більше десяти років. Оце повне відро. Як воно там дванадцять літрів чи скільки. Тут чотирнадцять кілограмів написано, фарби було. Ну, тут може бути більше кілограмів. Тепер це ж пісочок чи що воно наків, коротше. Оце така вода у нас. Із скважини вода. Таке воно на тену було, таке воно м'яке, як вата, такий пісок був. Милося хорошенько. Так що, любі друзі, не економте гроші, викликайте спеціалістів, щоб вони почистили і взяли, звісно, кошти за це тисячу гривень, але буде далі працювати. Тому що під заміну, скоріше всього, тени і ще чи автоматика не полетіла. Так що думайте.